Вітаю, малята! Сьогодні весь світ відзначає День енергозбереження. Він створений для того, щоб привернути увагу людей до неправильного використання електроенергії та який негативний вплив вона має на нашу планету. Давайте переглянемо відео та зробимо висновки, як правильно економити електроенергію. У безкрайньому космосі серед безлічі зірок, комет, систем та планет існувала одна незвичайна система, і назва її була Сонячна система. І мала вона аж 8 подружок. Одна подружка планета була дуже особлива та красива, а ім'я у неї було... Так, дітки, це наша прекрасна планета Земля. На Землі є все, щоб рости та розвиватись. Спочатку на Землі з'явились рослини, тварини, пташки та комахи, а потім на Землі з'явились люди. І Земля дарувала людям своє природне світло. Це світло сонця, зірок, місяця, північного сяйва та навіть світлячків. Та згодом людям виявилось цього замало, і вони придумали своє рукотворне світло. Це вогонь та його світло, факели, свічки, багаття, лампи та навіть світло від вогню в печі. Люди будували будинки, з'являлися міста, села, і людям стало мало світла від вогню, і вони придумали електрику, яка давала, на їх думку, набагато більше світла. Це світло від електричних ламп, від комп'ютерів, телевізорів, нічників та навіть світла в холодильнику. Міста розростались, люди споживали все більше і більше електрики, та все більше в будівлях з'являлось електричного світла.
Люди почали все більше і більше користуватись електроенергією. Через це з'являлося більше електростанцій. А електростанції почали дуже забруднювати нашу планету своїм димом та відходами. Наша планета Земля захворіла, в неї піднялась температура, льодовики почали танути. В одній частині планети могли тижнями лити дощі, а в іншій починалась засуха. Масово почали гинути рослини, тварини, птахи. Нашій планеті стало дуже погано. Люди злякались, що Земля може також загинути, і почали думати, як їй допомогти, що зробити, щоб наша планета одужала. І вирішили вони використовувати менше електроенергії. Замість неї люди починають користуватись іншими видами технологій та засобів, які виробляють світло, не мають шкідливих відходів і не руйнують природу Землі. Це вітрові та сонячні електростанції, які виробляють електроенергію. Замість ламп накалювання люди почали використовувати економні лампи, світлодіодні. А замість електромобілів обирають велосипеди. Та ще люди почали закликати усіх дотримуватися правил енергозбереження задля блага нашої планети. Ось деякі із них. Всім скажи, і друзям, і знайомим, та й сам не забувай, перед тим, як вийти з дому, світло всюди вимикай. Якщо сяють плафони, навкруги чистота, тоді у вашому домі завжди буде електроенергія. Протріть електричну лампочку від пилу і взагалі замініть лампи накалювання на енергозберігаючі. Ми від зарядок провідки в розетці забуваємо так завжди. Не забувати їх порада ось вам наша. Економте світло, бо це багатство ваше. Не залишайте електроприбори в режимі очікування. Даремну енергію ти не витрачай, холодильника дверцята щільніше закривай, ніколи ти відкритим холодильник не залишай. Холодильник розсердився, взяв і сам відключився. Працювати важко, каже він, якщо висить у ньому товстий лід. Якщо в морозильній камері багато льоду, холодильник споживає набагато більше електроенергії. Закривайте скоріше кран, щоб не витік океан, та аби даремно бойлер воду вам не нагрівав. Мийте овочі та фрукти не під краном, а у великій мисці. Якщо ви захочете помитись, повну ванну не потрібно набирати, бо вийде вам це все дорожче душа в рази 3, 4, 5.
Економте, діти, воду і будете економити електроенергію. Був на кухні чи у ванній, закрути щільніше крани, щоб не крапала вода з труби, бережи її завжди. Утепляли в домі вікна ми старались, як завжди, і які б не настали холоди, вони не будуть нам страшні. Чим тепліше в нашій оселі, тим менше електроенергії ми будемо споживати. Повну пральну машину ви речами заповніть, і тоді електроенергію ви будете економити. Чим більше речей у пральній машині, тим менше вона споживає електроенергії. І навпаки, чим менше речей, тим більше вона споживає електроенергії. Запам'ятайте це. А щоб краще вам запам'ятались правила енергозбереження, давайте пограємо у гру «Економія електроенергії». Дітки, я пропоную вам розглянути картинки і сказати, чи зберігає електроенергію даний прибор, чи ні. Ось подивіться, звичайна лампа накалювання. Вона зберігає електроенергію? Ні, електролампа не зберігає електроенергію. А світлодіодна лампа? Так, вона економна і зберігає. Електрочайник зберігає електроенергію? Ні. А звичайний? Так. Коли виходимо з дому, сяє сонечко, ми залишаємо вімкненим світло. Це економить електроенергію? Ні. А коли сяє сонечко і світло вимкнене? Ну, звісно, зберігає. Чисті вікна зберігають електроенергію? Так. А дзеркала? Ні. Звичайно, потрібно прибиратись, але до електроенергії вони не мають ніякого відношення. А чисті люстри та лампи? Так, вони зберігають електроенергію. А коли відкриті вікна, на вулиці холодно і вімкнений обігрівач, зберігає це електроенергію? Ні, дітки, не зберігає.
Сонячні батареї зберігають електроенергію? Вони корисні для енергозбереження? Так. А коли є звичайна батарея і обігрівач, і він увімкнений? Ні, не зберігає. А вітрові станції зберігають електроенергію? Так. А коли ввімкнений зарядка від телефону і телефон заряджений, це зберігає електроенергію? Ні. А коли постійно працює бойлер і крапає вода, це зберігає електроенергію? Ні. А коли ми відключили телефон від зарядного пристрою, коли він зарядився? Так, це зберігає. Коли сяє сонечко, в квартирі тепло та світло, зберігається електроенергію? Так. А коли в нас немає вікна і вимкнені всі лампочки? Ні, не зберігає. А пральна машинка, коли мало речей і ми хочемо їх попрати, це зберігає електроенергію? Ні. Потрібно завантажувати машинку повну речами, і тоді це буде економити електроенергію. Молодці, дітки! На жаль, наша прекрасна планета продовжує хворіти. Якщо усі люди на Землі будуть дотримуватися правил енергозбереження, вона обов'язково одужає. Давайте економно користуватися електроприборами заради нашої планети та нашого майбутнього. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, навіщо потрібно економити електроенергію. Наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу і гарного вам дня! До нових зустрічей, діти!